Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Hyundai i30. Офіційний автомобіль, один власник салону з об'ємом двигуна 1,4 літра бензин, з механічною коробкою передач п'ятиступеневою на передньому приводі, гарний сірий колір, встановлена гарна зимова гума, є вся історія обслуговування автомобіля. Чудовий стан авто, повністю в рідній фарбі, повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. По комплектації по салону. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані. Є два передні електросклопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, є мультируль, пробіг автомобіля 125 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є кондиціонер, є обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева, є AUX та USB виходи. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, повністю, повторюсь, в рідній фарбі, буде продаватися за чудовою ціною. Всіх бажаючих запрошуємо до нас в автосалон на тест-драйв даного автомобіля. Знаходимось за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.